Наш кролик такий помісний, де риженький, величенький. Це наша Лолочка, дівчинка така наша. Малиш. Це Бінкі, наш вивідний кролик. Це баранчик молоденький, може кому. Отак ближче, може кому потрібно на розплід. Наша нова дівчинка Мадагаскар, що приїхала. Це наші кроленята. Поганенько видно через цю сіточку, але ми достанемо їх сьогодні. Буде в нас сьогодні фотосесія, то будемо їх сьогодні фотографувати, і цих малюків. Тільки що такі гарні кадри були, я забула включити камеру. Так, побалакала просто так. І все. То одне так гарно умивалося, це гля, сіло зверху. <laughs> Ой, я не можу. <laughs> Такі вони цікаві кроленятка. Мама така спокійна, гарна кроличка. І вони такі зайчони, щось таке на мамочку схоже. А це таке непонятно на кого схожі. Колір татковий. І це у нас ця кроличка була схрещена <clears throat> з Бургундією. Дивіться, вони такі всі, бачите, у них рябенькі такі, як мама, але є трошки риженького, такого, як тато. Ну, вони гарненькі. Кроленятка спокійні, бачите, п'ють водичку. До речі, я замітила, що ті кролики, які гарно п'ють воду, ті швидше, гарніше ростуть, менше хворіють і почувають себе дуже добре. Так, це наш Живчик, вічно хворіючий. Це наш алабайчик, татусик, дивіться, який мордастенький баранчик. Такий. Це наш Жорик. Жорик щось опять тут сквознячок йому. Такий він щось якийсь примхливий кролик, я хочу сказати, не знаю. Він прям з того дня, як приїхав, вже вічно тільки, тільки трошки де сквозняк, у нього бігом плачуть глазки. Так, сидять наші дівки ось у своїх маточних домиках.
Повинні були налупити нам кроленяток, чи собі, чи нам. Ну, але мені здається, що щось у нас ще ми очікуємо. Очікуємо, так носили всі солому, так бігали, трудилися. І щось, не знаю, нема, не бачу пуху, чи може їм там достатньо місця нарвали там, але не знаю, ще туди у маточники не заглядали, тому не скажу вам точно, чи є в нас там що, чи нема. Баранишка наша, барашка. Це каліфорнійка наша. Ну, чекаємо. У нас все. Так, що там у нас? Є пух, але ще нема. Все, ти, зайка, ти будеш нам кроленяток приносити чи не будеш? Ти ще даже пух не нарвала. Ти так хотіла і балуєшся мені. Давай, ми чекаємо. Так, це у нас Делі. Делі теж очікуємо. Так, сіра Машечка теж носила, щось так трошки наносила і все. І поки нема там. Ой, отак, о. Поки нема нічого. Ну, будемо чекати. Є ще чорнесенькі мої, боже, я їх так ждала. Боже, вони так заховані. Як масічки. Що, попка, закривай. <laughs> Клас, я думала, нема. Вона їх так усі заховала, що прям. Так, тут теж є, ось дивіться. Ось вона тут нанесла, багато пуху нарвала, але вона налупила їх ще вчора. Ну гляньте, красунчики, які такі манесенькі. Ой, клас, рябенькі, такі біленькі, чорненькі. Красота. Щось, напевно, вже наш принц із Луною вийдуть на пенсію. Щось вже другий раз парували, і другий раз вона прохолостила. Шкода, звичайно. Кроликів. Не знаю.
Щось старуваті вони вже.
Ну, так что получилось?
Ну нічого. Дамо ще один шанс нашим пенсіонерикам. Да. Хороші. Це наш барошик такий молоденький кролик, гарнючий, гляньте який. Такий прям плащований. Так. Підглядай. Не підглядай. Гарнішенький. І це наш кролик такий, дивіться, який гарний. Це два у нас тут. Один такий сірий, а це такий сірий з білим. Гарнішики такі. І наш Венечка. Сьогодні у нас парування пенсії. Малиш і Зая. Зая в нас теж прохолостила, напевно. Трошки перегодували її. Ну, вони один одного знають, у них тут гармонія, так що красота. Ось, вона ніяк ще не перелиняє. Зая, що ти, як ото старушенція вже? <laughs> Так, щось малиш вже пенсія. Пішла Зая до молодого, але щось вона не дуже хоче. Ну нічого, попробуємо ще з цим. Це великий гарний кролик, так що будуть гарні.
Малые.
Так, наш Вінечка, і пустили Лолу. Бо хлопчика, її хлопчик не пережив переїзд, тому пустили її до такого рижого. Ось така наша шоколадочка, і буде такий світлий. Вау! Сердитий такий. Дивіться, лямур який, ва? Ось. Лиже його, він її. Боже, яка пара. Да? Лолочка. Лолочка. <laughs> Красота. Красота.
Ай, тут, напевно, теж діла не буде. Такі вони старички. Діла нема. Оцим двом шоколадним хлопчикам шукаю дівчинку. Такі ось гарні вони. Братики, акробатики не продаю. Хочу собі, щоб було на запас перестрахуватися. Ось такі шоколадка. Такі мої шоколадки.